Вітання всім, друзі! сто сорок шостий день дають нам купа енки. То не може бути не кльово. Так, секунду, я лише сюди. Треба змінити повноекранний режим. Так, ну що? Немає, немає що купити. Ю, перест. Так, тут я вночі докачував таланти нарешті і, і, е, Харімі. А, там чуть-чуть лишилося. О, чудово, вони й докачалися. <clears throat> Я би хотів взяти оцей талант. Оцей би хотів, але Харіма це ж аренний герой. І я хочу контратаку. Дві штучки. Дві, дві штучки контратаки. Подивимося, як вона буде контратакувати. У мене з контратакою... Ага, у мене Раталос, і він часто, <clears throat> він часто дуже контратакує. Так, о... у нас якраз дванадцята година щойно настала. І я сразу хочу відбити кабешку. Кабешку. Два ключа вчора потратив сюди. На стрімі, хто не бачив, перегляньте суботній стрім. У, лег книжка. Супер. Так, і також я два ключа потратив ще у шостого кланбоса. двадцять шість лямів набив за два ключика. Звісно, нічого, але нехай буде. О, добре, б'ю два, два ключика і повертаюся. Тож, друзі, два ключика відбив. <clears throat> Дивіться, рівно сорок лямів. Там один на двадцять два ляма був, один щось на вісімнадцять, шістнадцять, тридцять дев'ять треба. Це чудово. Буду тепер поки м, таким чином. З, цей, ну, з цим же героєм буду поки два ключа сюди давати, два сюди. Буду забирати тут хоча б цю другу скриньку. Так, о, далі, далі, далі треба поробити. Так, давайте глянемо, що тут світиться, що тут нового сьогодні. Турнір класичної арени. Якесь призове місце зайняв? Та тисячу дев'яте. Так, а події. Дослідник підземель, героїчне тренування залишається один день. Ну і тут лишається двадцять балів, але я, походу, цих двадцять балів не доберу, я так відчуваю. Ну і добре. Головне, що я душу взяв, оце саме головне для мене. Чотири, ду... як це? Чотири душі а, Раталоса. Так, добре, я пороблю поки ці всі нудні завданнячка щоденні та повернусь. Значить, друзі, коротше, все я тут поробив. Зроблю вам такий екскурс невеличкий.
Що в мене вийшло, що не вийшло. Значить, дивіться, а, з цим, з вежею. Хто бачив а, суботній стрім, я закрив вежу. До речі, тут, ага, тут. Закрив вежу. Перша закрита моя вежа. Звичайна, але перша. Далі важку. Сьогодні пройшов дев'ять поверхів, таємну кімнату. Тут в мене є герої, пройшов. А, на жаль, бо мала пройти не можу. Хоча пробував його таким же методом, як і дев'яностого я проходив, але там надто багато треба рандомити. Нема в мене поки героїв, поки я на нього забиваю болт і собі цей, фармлю поки фейку на вісімдесятому. Цю вручну проходжу на авто налаштувати якось не вдається, тому забив болт, просто спустився нижче та й фармлю нижче. Далі. Так, що це у нас тут світиться? Турнір паучихи. Угу, окей. Турніри і турніри. Що це може би я сходив сюди? Якщо понапрягатись, частіше оновлювати і нападати, можна зайти в срібло, але якось подляк трохи. Дуже багато спідпаків, а мені з підпаками важко. Лучниця. Це хтось її дістав і просто понтується, що вона в нього є. Містер Гай, містер Гай, а ти будеш у шкірі? Якщо містер Гай у шкірі, то це габела. Містер Гай не в шкірі, все рівно габела. Рівно габела. Цікаво. А я залився? Думаю, що я тут шансів не маю. Так, напав чисто з цікавості.
Йоу. Ну, склет мінус це добре, щоб зробити мінус Тормі на два рази. Може скарга забрати у нього, мало хп. Е. А це от неочікувано, я не думав, що я тут виграю. Ммм. Володар гробниць. Крута лега у мене колись була. Так, а тут треба походити. Якщо походжу, можу виграти. А ніби походив. Та ні, так не цікаво. Тіфі мала упасти, і всі за нею. Ют. Це треба переграти. Це треба капець переграти. Тут треба. Тут треба, треба, треба. Що тут треба? Давайте пробуємо Раталоса. Ага, без Армстронга я навіть не ходжу. Прикольно.
Ну, ага. Раталос навіть не походив, але якось вдалося виграти. І... Так, ну ще раз. На цих всіх арбітрів можна пробувати нападати, якби було. Якби було. Якби було більше швидкості. Мій арбітр ще такий собі. Нерозвинений. триста одна швидкість — це дуже мало. Хм. Цікаво. Я неправильно напав командою. Вельми неправильною. Ще раз хочу пробувати. Просто ще раз. Але з цим хлопцем. Хм. Жорстко. Ладно, нема що туди нападати. двісті сімдесят три, а от сюди можна попробувати. двісті сімдесят три є. Тут є і вагот, і сівка, і щити, які не можна украсти. Чудово. Ой, не той скіл ще кинув.
Роталос, якщо валить, то валить добре. Але і, при, і приймає дуже добре. Так, Харіма, Харіма, де ти є? А, я тобі вже взяв, та що ж це світиться тоді мені? А, ці, як його? Гліфи. Ну, тут я ще, може, попробую позливати. Сьогодні день запису неділя, тому так важко йде арена. А решту енки я потрачу. Куди я потрачу? Я потрачу арбітра таланти. Анкорі. Уго до докачати. Каї треба таланти. Також таланти треба цим чотирьом, але цих чотирьох ще треба прокачати. Я людина проста, бачу легу, качаю. Незважаючи на їхні оцінки ось тут. Я їх буду прокачувати, буду пробувати. А, тим паче, тим паче. Фаталіст, постійні мої глядачі знають, що він мені дуже подобається, що це крутий герой. Але на оцінки, якщо подивитися, ну, це просто жесть якась. Давайте я його оціню. Глави кампанії. Глави кампанії тройка, бо він їх довго качає. Захист на арені на п'ятерку, війни фракції п'ятерка, владика демонів тройка, бо він туди не дуже заходить. Мінотавр четвірка, такий середній. На гідру я його не, не водив, але на четвірку він точно сходить. Фортіні. Там він взагалі красавчик, на силу теж, на магію теж, на крижаного голема красавчик, на дракона теж, на духа теж, на паучиху, да, тут трайбан. На лаву, на четвірочку, ну і сюди я не ходив, там оцінювати не буду. Так, зберегти. Можливо, мої оцінки на щось вплинуть, тому що неправдиві оцінки.
Закрийся. Так, отже, решту корм, решту енергії я спущу. На, мені ще цю докачати треба до шістдесятого. Цих докачати до п'ятдесятого. Ну, докачати до п'ятдесятого це найменша проблема. І далі треба корм, далі треба корм, якого в мене, до речі, чогось дуже мало. Далі треба тупо качати героїв. Тут герої, яких не можна згодовувати. Можливо, є якісь дублі. Тут є дубль, але один піде в Мікаге, другого треба залишити. Катунка дубль. Армстронг дубль. Цих взагалі чотири штуки мають джизохів, можна їх використовувати теж. Цих поклав у фракцію, щоб вони посилювали мені цей. Вони ж ельфи посилюють Елейн. Але мені вже не так треба її посилення. Мені вже не так і треба. Оцю можна забрати. Цього теж можна вже забрати. А де той? А, ось. <clears throat> Ось яким я цей паучиху фармив. Це дубль, теж можна його скормити. Цей, здається, теж дубль. Коротше, дублів трошки хватає. Ізбел дві, але одна теж піде в Мікагу, другу треба залишити. Ну, тож не знаю, поки що. Поки що. Я буду качати синіх. Поки буду качати сильних, он Жизох сороковий, там ще два ви бачили перших, і ще є десь в мене п'ятдесятий. Ось п'ятдесятий. Жизохів точно можна на фарш пустити. Ну, таке, буде видно, коротше. Що я роблю? І як я роблю? О-па-па-па-па. Так, тільки не сюди, а сюди. Вас знімаю. Вас знімаю. Кладу сюди трьох синіх. І поки є якась енка, є якісь мультибої. І викладаю також синіх. До тридцяток. Треба багато героїв до тридцяток. Так. Оп-оп-оп. Так, отут починаються зі сховища. Е, ну ладно. Решту доб'ємо двадцятками.
Якось все. Ось такий короткий огляд був. Душу зробив, анкору зробив. Я після анкори збирався качати героїв, але там підігнали душу на Роталоса. Роталос крутий, мені подобається, він в мене книгами залитий. Нормально так одітий для мого рівня, тому я його багато де вожу. Тому йому душу треба було, капець чотири. Ну, чотири душі зібрав на нього. Далі просто буду качати героїв. І все. І, мабуть, що довгенько далі буду качати героїв. Далі всі злиття скіпаю, які там будуть. Там зараз будуть на когось того пірата з вівцею. Ніби по описах герой хороший, але ну, злиття, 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 злиття. У мене аккаунт новачка, він не готовий стільки злиттів підряд робити, тим паче ка бе б'ю максимум п'ятого, а шардів падає не дуже багато. Тому складно. А, а що саме? Складно робити турніри призиву, тур, ці поповнення, як вони там, масовий призов і поповнення колекції, а також важко робити заточку артефактів, тому що їх піка, піхають аж по три штуки, а в одну заточку треба від п'ятнадцяти до двадцяти лямів. Ну, там може бути і двадцять п'ять, в залежності, як вам буде вести на заточку. О, я коли робив анкору на одну заточку, я зробив дві заточки артефактів. На одну у мене пішло двадцять п'ять лямів, а на другу пішло п'ятнадцять лямів. Тому, бачите, тут е, розкид великий. Причому, що я е, точив однаково шестизіркові шмотки, е, дуже хороші до шістнадцяти, такі більш-менш до дванадцяти. Просто так. І, і, і в одному випадку, і в другому, але різниця в десять лямів вийшла. Просто там прокали швидше е, заточка. От якось так. Гарно всім дякую. Всім щасти.